Вітаю усіх наших глядачів. Понеділок, 13 червня, із підсумком подій дня «Кременчуцькі новини». Початок робочого тижня відзначився такими подіями. Тарифи на послуги управляючих компаній не збільшаться. Державна комісія завершила прийом заміських дитячих таборів. На пожежі загинула людина. Про це та інше в деталях вже за мить. Не перемикайте. Тарифи на послуги управляючих компаній не підвищаться. Екологи відстежили найбільшого забруднювача повітря, і маленькі кременчужани труяться хімією та медикаментами. Про це та інше йшлося сьогодні на апаратній нараді та на засіданні виконавчого комітету. Далі детально. МНСники звітують, за вихідні двоє маленьких кременчужан отруїлися хімічними засобами. Хлопчик і дівчинка віком до 2 років. Від початку 2016-го у місті зареєстровано вже 20 випадків отруєнь дітей ліками та побутовою хімією.
7 червня отруїлась хімічною речовиною для розпалу вогнища хлопчик 1 рік 9 місяців. Батьки відмовились від госпіталізації, був оглянутий лікарем та вони його забрали додому. 12 червня отримала хімічний опік ротової порожнини марганцем дівчинка 1 року 8 місяців, госпіталізована в дитячу лікарню в тяжкому стані. Це вже 20-й випадок отруєнь дітей в нашому місті в цьому році. 11 медичними препаратами, 9 хімічними.
Тож вкотре звертають увагу батьків краще пильнувати за дітьми. Минулого тижня погода сприяла комунальникам, тож було проведено значний об'єм робіт з асфальтування та благоустрою міських територій.
За тиждень було викошено 40 гектарів, з них 29 – це благоустрій Кременчука. Крім того, благоустроєм виконувались роботи по зносу аварійних дерев, посадці квітів, прополки квітів. КТП 1628 на цьому тижні вивезло 277 кубів великогабаритного сміття. Також було вивезено 1300 кубічних метрів сміття, прибрано з прибудинкової території.
2 тижні тому екологи зафіксували викиди забруднюючих речовин в повітря на Молодіжному. Тоді на службу допомоги мера кременчужанам надійшло понад півсотні скарг. Запити до лабораторій промислових підприємств результатів не дали.
Ті дні, коли було перевищення забруднюючих речовин по сірководню і фенолам, це було 27-28 травня, відомчі лабораторії підприємств планових замірів в ці дні не робили. Вони надали нам матеріали за місяць, то по вмісту забруднюючих речовин в викидах підприємств ми бачимо, що найбільше сірководню і фенолу в викидах ПАТ «Укртатнафта».
Ці всі матеріали зібрані і передані до Державної екологічної інспекції, так як вони здійснюють державний контроль.
Проводите работу, лаборатория у вас есть, ей закрывается каждый месяц акты выполненных работ, город платит за ее работу, она должна стать инструментарием, действующим в ваших руках, для того, чтобы контролировать подобные выбросы.
Ще одного забруднювача атмосфери виявили під час об'їзду території міста на минулому тижні. На напівлегальній базі зі збору вторинної сировини просто неба спалювали олійні фільтри. Таких порушників відпрацьовуватимуть фахівці відділу благоустрою спільно із правоохоронцями. Тарифи піднімати не на часі, підкреслив Віталій Малецький, розглядаючи на виконкомі звернення від управляючих компаній щодо збільшення оплати їх послуг.
Зважаючи на те, що тарифи зросли абсолютно практично на всі комунальні послуги, це підвищення воно не потрібно. І управляючі компанії можуть працювати в рамках того тарифу, так як це роблять ОСББ деякі за гривню 50, обслуговуючи будинки набагато краще, ніж ці управляючі компанії, які зараз там ставлять цифри більше 5 гривень за квадратний метр.
Відмовлено, тарифи добробиту та житлорембудсервісу підніматися не будуть. Вибуховий пристрій у центрі міста та пожежа з трагічними наслідками. Саме таким видався минулий тиждень для кременчуцьких рятувальників. В ніч з п'ятниці на суботу до диспетчерської служби МНС надійшов виклик про те, що біля будинку по вулиці Ігоря Сердюка закладено вибуховий пристрій. Рятувальники відреагували оперативно.
На дану подію було направлено відділення ДПРЧ-16 міста Кременчука та 5 чоловік особового складу чергового караулу для забезпечення протипожежного стану. Вибуховий пристрій виявлено не було.
А у суботу в місті під час пожежі загинула людина. Трагедія трапилася в районі провулку Плеханова. Більше 2 годин рятувальники боролися з вогнем, але споруду врятувати не вдалося. Також рятувальники знайшли тіло людини, яке відправили на експертизу, аби встановити особу і причини смерті.
Працівники двох відділень ДПРЧ-14 міста Кременчука гасили пожежу у допоміжній споруді житлового сектору. Пожежа виникла орієнтовно о 22 годині 10 хвилин. При проведенні розвідки працівниками служби порятунку в даній споруді було виявлено тіло чоловічої статі без ознак життя. Причина пожежі та збитки встановлюються. Тіло загиблого направлено до СМЕ 4-ї міської лікарні для встановлення особи та причини смерті.
Коли погода сприяє, комунальники активно ремонтують автошляхи міста. Нині тривають поточні ремонти. Зокрема, завершено вулицю Вадима Пугачова, колишня Московська. Наступний об'єкт – проспект Полтавський. Заплановано і капітальний ремонт відрізку дороги на Молодіжний. Чи достатньо потужностей у комунального підприємства ШРБУ Та якої якості асфальт виробляється у Кременчуці, перевірив народний депутат Юрій Шаповалов. Два асфальтні заводи, якими нині користується ШРБУ, будували ще у другій половині минулого століття. Один було запущено 69-го року, інший – 85-го. Тож об'єктивно якість виробленого асфальту необхідно підвищувати, модернізувати та впроваджувати екологічність виробництва.
Надо понимать, что надо модернизацию установок делать, это однозначно. Начиная с технологического цикла, заканчивая экологией. Вот смотрите, сейчас труба заработала, эта установка, опять дым уже оседает на жилые дома. То есть это надо в комплексе делать, и составляющую технологическую, да, и экологическую брать. И, ну, действительно на это выделять деньги.
Оглянули і місце, де вже планувалось спорудження нового асфальтного заводу, але через брак коштів процес було зупинено.
Я так понимаю, вот фундаменты, это были как раз фундаменты, заложены под новый завод асфальтный, да? Под какой мощность?
60 тонн в час.
60 тонн в час. Ну, 60, я думаю, маловато, надо рассматривать около 100 тонн хотя бы в час.
Якщо у місті буде сучасний асфальтний завод, його продукцію можна буде не лише використовувати на потреби Кременчука, а й реалізовувати іншим споживачам. Першочергове ж завдання – відремонтувати міські дороги та скласти план на майбутнє, підкреслив Юрій Шаповалов.
Я думаю, что нужно, Виталий Александрович, нужно на следующий год рассматривать и закладывать деньги на покупку нового асфальтного завода.
Ну, изучить предложения, да, какие есть и Дормаша предложения, возможно, какие-то импортные аналоги, которые более экономичны и более результативно смогут производительностью выше работать в этом направлении. Конечно, надо считать.
Наша задача в этом году максимально приложить усилия, подлатать все дороги на те финансы, которые у нас позволяют. В следующем году разработать дорожную карту. Если мы сможем поставить новый асфальтный завод, если мы сможем им добавить, например, фрезу асфальтоукладчик, да, то кроме своих работ, я думаю, они вполне в состоянии будут в тендерах участвовать.
Тож цьогоріч максимально використають наявні кошти на ремонти доріг, а на наступний бюджетний рік закладатимуть фінансування з урахуванням глобальних цілей. Кременчуцькі патрульні пройшли курси невідкладної медичної допомоги. Навичкам долікарської допомоги поліцейських навчали інструктори громадського об'єднання «Захист патріотів». На місці умовного ДТП побували і наші кореспонденти.
Можно как-то определить, поломан у человека таз или нет?
Если он деформирован и если при легком нажатии есть хруст и неравномерно.
А я бы не трогал. Я бы в любом случае при четырех буквах В: высота, вода, водитель, взрыв, относился бы к тазу как к поломанному. Поэтому мы зафиксируем его следующим способом, так, чтобы и таз был зафиксирован, И руки заодно мы зафиксируем.
Упродовж 3 днів місцеві патрульні навчалися надавати невідкладну допомогу постраждалим в ДТП. Заняття проводили досвідчені інструктори з Києва, члени громадського об'єднання «Захист патріотів».
Ми працюємо з ними по долікарняній допомозі, по основних протоколах європейських і американських надання допомоги на рівні співробітника поліції. Ми навчаємо працювати з критичною кровотечею, з дихальними шляхами, з диханням, з циркуляцією. Ну, як ви вже чули, ми великий дуже такий упор робимо на безпеку.
Поліцейські дуже часто прибувають на місце аварії першими, тому правоохоронці мають знати навички невідкладної допомоги і вміти їх застосовувати.
Что еще можно использовать в качестве импровизированного шейного воротника, кто знает?
Одежду свернуть валики.
Одеяло скатать. Что еще?
Одежда, ботинки.
Ботинки, супер, берцы, классная тема, слышали, да, это знаете? Два берца с двух сторон будут держать голову. Есть еще одно средство, которое вы точно не знаете. Можно вашу кепку, пожалуйста? Спасибо. Бейсболка – отличное решение. Она точно будет фиксировать голову именно в том положении, как надо.
Пізно ввечері поліцейські та інструктори розіграли умовне ДТП. Тут патрульні продемонстрували на практиці здобуті знання.
В машине все нормально.
Я тебе сейчас помогу, тебя шею пустил.
Давай, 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 брат. Давай, давай, давай. Давайте сюда его. Давайте его сюда. Давайте, давайте.
В первую очередь, то, чем мы заканчиваем любую симуляцию, похлопать, это круто.
Такі курси неабияк корисні, відзначають патрульні, адже із подібними екстремальними ситуаціями поліцейські стикаються дуже часто.
Мы научились много чему. То, что нам придется применять на работе, то, что нам придется применять в жизни.
Мы сегодня научились очень многому, научились накладывать жгуты в условиях, приближенных к боевым, с оттаскиванием своего напарника. Это очень нужная информация, так как, приезжая на буквально 20% вызовов или приезжая на ДТП, это нам, я думаю, что пригодится, потому что мы приезжаем намного быстрее, чем скорая помощь.
Кременчуцькі медики обирають спорт та активний образ життя. 11 квітня на стадіоні Кременчуцького льотного коледжу пройшла третя міська спартакіада серед працівників медичних закладів. Як проходили змагання та хто виявився кращим, дізнаєтесь від наших журналістів.
Негода цієї суботи, а саме дощ та вітер, не завадили учасникам змагань. Адже медики, як ніхто інший, розуміють, що для здоров'я корисно вести активний спосіб життя та займатися спортом. У спартакіаді взяли участь 15 команд з різних медичних закладів Кременчука. Розпочалися змагання зі слів привітання начальника управління охорони здоров'я Максима Середи.
Чувствую, что зал переполняют позитивные эмоции, чувствуется ваша мощь и тяга к победе.
Я желаю вам всем сегодня победы, потому что здесь сегодня проигравших не будет. Проигравшие остались дома лежать на диване.
Після урочистого відкриття команди спрямували на стадіон. Під невеликі бризки дощу проходили змагання з бігу на 100 метрів. У той же час всередині манежу проходили двобої між командами з міні-футболу. Спартакіада традиційно проводиться за тиждень до професійного свята – Дня медичного працівника, розказав Кременчуцьким новинам Максим Середа.
Це така підготовка до святкування, але підготовка в перемогах, підготовка в боротьбі. І незважаючи на таку погоду сьогодні, у нас іде дощ, але оргкомітет прийняв таке рішення не відміняти, тому що медики – це справжні борці.
Учасники змагань діляться, що чекали на спартакіаду цілий рік, адже це унікальна можливість поспілкуватися з колегами у неформальній обстановці.
В этом соревновании мы уже третий год, мы начинали с начала и до конца. Очень нравится такой задор. Вы знаете, мы живем этим, мы целый год, ну, я не скажу, что мы там сильно готовимся, но мы ждем этого. Не курим, не пьем, любим бегать, любим спорт, ну и вообще занимаемся.
Це все для здоров'я потрібно. Розвиватися, щоб бути спритною, міцною, здоровою, спортивною.
За результатами спартакіади третє місце посіла станція екстреної медичної допомоги номер 2, друге – міська дитяча лікарня, а переможцями стала команда другої міської лікарні. Кременчуцькі новини вітають усіх, хто брав участь у змаганнях, адже головне – це не кубки та грамоти, а активно і з користю для здоров'я проведений час.
Поблизу Кременчука влітку працюватимуть 6 позаміських дитячих таборів оздоровлення та відпочинку. Всі вони були ретельно перевірені та оглянуті членами Державної комісії. Останнім оцінювали готовність до літньої зміни табору «Енергетик» ПАТ «Полтаваобленерго».
Літній оздоровчий сезон першими розпочали дитячий заклад оздоровлення та відпочинку «Сонячний» ПАТ «Укртатнафта» та навчально-оздоровчий комплекс «Ерудит». У дитячих таборах «Зоряний», «Супутник» та «Енергетик» перша зміна розпочнеться вже завтра, 14 червня, а у «Чайці» стартуватиме 16 червня. Державна комісія останнім із позаміських таборів Кременчуцького району перевірила готовність до літнього оздоровчого сезону табору «Енергетик» ПАТ «Полтаваобленерго». На першій зміні там планують оздоровити 82 дитини. Для комфорту юних відпочивальників зробили чимало, тому працівники табору сподіваються, що дітям тут, як завжди, сподобається.
Зауважень никаких не было. Проведены работы и по благоустройству территории, и по ремонтам корпусам. Выполнен полностью ремонт шестого корпуса, где живут маленькие детки. Ждем с нетерпением.
Сьогодні у Кременчуцькій міській художній галереї відкрилась персональна ювілейна виставка кременчуцького художника Анатолія Котляра. До 75-річчя з дня народження художника було представлено 164 роботи. Картини виконані в різних техніках, в яких саме бачили наші кореспонденти.
Анатолій Антонович Котляр – член Національної спілки художників України. Головний напрям його творчої діяльності – це монументально-декоративне мистецтво. У творчій скарбниці Анатолія Котляра є мозаїка, різьба по дереву, живопис. Але більше всього митець любить створювати гончарні вироби.
Самое интересное – это глина, конечно. С ней все, что хочешь, сделаешь. Она поддается, обжигается и крепко, и красиво, и вечно считается.
3 роки Анатолій Котляр жив та працював на крайній півночі, тому багато своїх картин художник присвятив повсякденному життю та природі далекої Колими. Серію робіт оцінили і гості виставки.
Керамика нам понравилась, очень керамика, очень яркая. Мозаика понравилась, очень красивая, она и сочная, яркая, интересная, насыщенная такая вот. Работы, конечно, Колыме очень такие, хоть они такие немного будничные, они такие рассказывают об истории, о той природе, о той жизни, о всем быте.
Работы, как и сам мастер, они излучают тепло, излучают свет, и керамика, и картины его, пейзажи, и Колыма. Все замечательно, проникнуто каким-то живым таким энергетическим добром, которое излучает эти картины, которое действует, воздействует на зрителя. И очень здорово, конечно, находиться здесь, очень интересно и полезно, я думаю.
Днями Анатолій Антонович відсвяткував день народження. Художнику виповнилось 75 років. З ювілеєм митця вітали колеги, товариші та рідні.
Моему дедушке вчера исполнилось 75 лет. Как бы я ему желаю счастья, любви, здоровья, побольше таких проектов.
Мой товарищ очень большой труженик, великий художник. Он работал во многих техниках, и в живописи, и в керамике, и прочее. Вот, интерьеры делал. Вот, пожелать долголетия творческого и здоровья. Вот. Он очень хороший человек.
Кременчук живе не тільки великим футболом. Звичайно, поєдинки Євро-2016 збирають поблизу телеекранів величезну глядацьку аудиторію. Але ті любителі футболу, які знаходять можливість подивитися двобої першості Кременчука чи Кубку Дніпра, ми впевнені, теж не шкодують. Про результати останніх турів цих турнірів у нашому наступному сюжеті.
Одноосібними лідерами чемпіонату Кременчука з футболу серед аматорів завдяки перемозі в останньому турі над «Динамо» стали футболісти команди «Трансгаз». Надзвичайно видовищний поєдинок між цими колективами закінчився з рахунком 3-2 на користь останніх. Причому динамівці мали шанс піти з поля переможцями, але не реалізували пенальті. А ось трансгазівцям вдалося забити за лічені хвилини до фінального свистка. Тож вони мають 9 очок після 4 ігор, і відразу три команди ділять друге місце у вищій лізі. Це «Динамо», «Селок» та «Брест». Всі вони мають гру у запасі. У першій лізі по 9 очок після 4 турів набрали три колективи – «Кремінь-2001», «Електроцентр» та «Нафтовик Ветеран». Різниця між ними тільки у кількості забитих м'ячів. У Кубку Дніпра учасники турніру зіграли два тури. У першій лізі по обидва свої матчі виграли «Транзит-сервіс», «Оліпс» та «Гарант». Саме ці команди і очолюють перегони, і саме між ними, вірогідно, і точитиметься боротьба за чемпіонство. Хоча не можна забувати про молодіжний парламент та «Інтеравто». Ці колективи можуть скласти гідну конкуренцію. У другій лізі, де змагаються 11 команд, поки що теж особливих сенсацій не трапилося. По дві перемоги у двох матчах мають «Стріт», «Молодіжний», «Локомотив». По одній – Деївка, Кременчук-М'ясо, Вікнарьов та «Енергетик». Жодного очка не здобули футболісти Бресту, «Діліжанса», КРКЗ та команди «Селок Ветеран».
Синоптики прогнозують на завтра хмарну і дощову погоду. Температура вночі плюс 16-19, вдень плюс 20-26 градусів. На цьому завершуємо. Побачимось вже завтра о цій же порі на телеканалі «Лтава». Оперативне відео про події у місті дивіться на каналі Кременчуцьких новин у Ютьюбі. Всього вам найкращого!